Доброго ранку, 19 січня, і нас задощило. Так, друзі, ми вже в сараї. Роздали корм поросяткам, будемо вичищати. Але перш ніж почнемо вичищати, хочу підняти сьогодні таку тематику. Незрозуміло, чому, ну, чесно, для мене особисто така ситуація на Ютубі, як то кажуть, серед колег всі показують свиней, що вони в усіх всі рівні, одинакові, наприклад, да, що, ну, все рівненько йде, нема ніяких проблем, все нормо. Там, <clears throat> особливо стосовно того, що поросята всі рівні. А де ж дівається в усіх отака некондиція? Ось дивіться. Ну ось є ось. Всі, ну, одинаково кормлені, одинаково колики, як то кажуть. Да? Проводяться всі такі, ну, регламентні роботи з усіма свиньми одинаково. Нічого я, ну, це з цим виводком новим, яку дещо добавлю, ну я розповім вам. <clears throat> Але чому от така ситуація відбувається? От де дівається в усіх отака некондиція? Хто може мені підсказати? Можливо, я щось роблю не так. Але, ну, зараз ми перейдемо до малих. Там я більш детально наголосю на ці і покажу вам, як я проводжу по-новому, проколюю вітаміни, проколюю залізо з кокцидіостатиком. Да? Але ж в усіх, ну от, хто може написати мені, от де дівається в усіх некондиція? Он, дивіться, сидить. Ну от що йому не так? От чого вона не росте? От чого ось кабан, кілограм уже 90, да? І он свинка, ну може вже хай вона зараз і 40, можливо, да? Плюс-мінус до 50, ну навряд чи 50, а може вже є, плюс-мінус, да, там. От чому так? От дивіться. Ось свині, і он стоїть. От чому так відбувається? Хто може пояснити? От, ну, може, я ж кажу, можливо, я щось не так роблю, підскажіть. Але ж, ну, якщо я так роблю, то, а може і не так. Але ж де врешті, ну що, в усіх отак все ідеально, от, ну що всіх отак свині всі, ну, навела свиноматка, откормила всі, і всі рівненькі у 6 місяців по 150 кілограм. Ну не може бути такого. Так, друзі, поїхали. І я це собі, ну як, постійно ж ходиш, думаєш, розмірковуєш, а що ж ти не так робиш? А можливо, якийсь вихід є, а можливо, свиноматка там <clears throat> не допрацьовує, чи можливо взагалі спермодоза якась не така, чи ще щось. От я просто, наприклад, дивіться, для порівняння, от Як би мовити, от колись я покривав Макстером, да? Знову ж таки, я від нього відмовився. Да, там є дуже плоди великі і є дуже маленькі плоди. Чому так? От я не можу цього зрозуміти. Можливо, ви хтось знає, в коментарях напишіть, пожалуйста. Чому я відмовився від Макстера? Тому що дуже важкий опорос. Дуже. Я тоді колись свиноматку дорізав, то там плоди були більше 2,5, по-моєму, кілограм, 2300 були, ну дуже такі. Вона хоч і не первістка, але вона їх не змогла просто і все. Я їх, ну, там довга історія, ну нічого. Так само дивіться, яка ситуація. У мене знайомий, у нього свиноферма велика, там не одна тисяча свиней, він, виходить, як? Він купив там певну кількість, здав, ту здав, ту купив малих, він купляє 25-ками. І в нього також є постійно вибраковка. Тобто із цих 25, типа умовних, то що вони ж там всі не теж не 25, не всі вони такі ідеальні, як хотілося би, да? Ну я не розумію, де от в усіх всі ідеальні свині. От немає ні вибраковки, немає нічого, все чотенько. Ну де, а де дівається вибраковка? Ну не може бути. Ну, от, я, ну, можливо, у вас якась є думка. Так, а ну тікайте, бо ви тут такого мені зараз наробите. Опа. Ну нічого, поїхали. Будемо потихеньку говорити і проводити профілактику. Дивіться, сьогодні третій день поросятам. І я їм проколюватиму. Перший раз, я такого раніше не робив. Дивіться, катозал. Колов я його свиноматки. Колю тепер поросятам разом з желізом, з кокцидіостатиком. Використовую я Форцеріс, зараз перейшов. Відмовився я від сульферовіта. Хто купляє Форцеріс, звертайте увагу, що його гарно потрібно розмішувати. І катозал. Наперед забіжу. Якби я, наприклад, цю свиноматку залишав собі на свинку, то я б катозал би ще колов би їй у період відлучки. Але на даний момент ми її не залишаємо. Є ось такі, ось дивіться, бачите? Це ось такий. Далі я покажу, які є ще. За шию взяли. Опа, перший готов. Ніколи я раніше не колов так катозала і вирішив попробувати. Знайшов я тут, як то кажуть, в книжці таку схему. Якби, наприклад, повторююсь, да, ця свиноматка залишалася в мене на свинку, я б її би ще в період відлучки проколов би катозал. Але на даний момент не бачу я сенсу її залишати. Не подобається вона мені. Не дає вона мені те, що я хотів би від неї отримати. За цей час, ну вони такі наче маленькі, але збиті. О, крикливий. Цей.
На, біжи до мами. Це. Чому я відмовився ще від суїферовіта? Тому що його дозування це 5 кубиків. 5 кубиків ви колите по 2,5, 2,5 кубика в одну ножку, 2,5 кубика в іншу ножку. Як на мене, тоді, ну я як подивився, вони ходять тоді, в них ноги ті болять, вони їх тягають, ну відмовився я повністю від нього. Плюс там деякі ситуації розповідають, що це підробка, що як такового суїферовіта вже ніхто не випускає, але ж він десь появляється в ветаптеках, ну не зрозуміло. За цей час з першого дня, як вони народилися, відійшло одне порося, придавила вона. І є ось такий монстр, бачите? Ну. Але в мене така позиція, що потрібно максимально пробувати витягнути їх усіх. Але в мене, бачите, ну є трішки рознобой. Ось ці, я далі покажу вам, чому більші є. І в мене таке питання, можливо, хтось знає, від чого залежить, от, наприклад, щоб всі були, не треба мені, щоб при народженні вони були 2 плюс усі. Мені, ну, хватить, щоб вони були кіло 700 усі, наприклад, да? Умовно, да? Але всі вони були рівненькі. Щоб вони не було цього рознобоя. Їх тоді і відгодовувати легше, і все. Стосовно товариша, він теж ж каже, ну купляю ж по 25-ки ж, типа, для відгодівлі. Але ж каже, те більше, те швидше росте, те медленніше росте. Чому так? У людини є гроші, в людини є, ну, людина затрачається серйозно, але в неї все рівно поросята ну, при відгодівлі є НЕКОНДИЦІЯ. Незрозуміло, як на мене. Опа. Ну ось для порівняння. І ось порося. Не кричи, біжи, біжи до мамки. Господи, що його кричать тут? Біля труби жарко, капець.
Можливо, це від якості спермодози залежить, можливо, ще від якогось фактора. Але ж я ж кажу, я спермодозу вже перепробував, ну, багатьох різних людей. І все рівно ж повторюється. Можливо, свиноматка. Можливо, краще, я ж кажу, ще ось пробую ще там покращувати мамок своїх, щоб постійно була свіжа кров, підливаємо. І ось вам для порівняння. Цей, ну, той і той. Ну, це ще куди не йшло. Ну чого ти кричиш? Ну ось дивіться, який біленький. Дивіться. Та йди, господи. Нагадую, що колем Форцеріс його гарно розмішуємо. Колем Форцеріс по 1,5 кубіка. Ох і крикливий. Це капець.
Треба, бачите, зручний цей станок тим, що вони сплять, вони оце третього дня вже почали спати під лампою. Тепер зручно їх зайшов, вони сплять. Я їх чик-чик-чик бігом. Оце зараз я їм проколю оце катозал з форцерісом і залишається в мене день десь на п'ятий-сьомий день, плюс-мінус, будемо дивитися. Ми їх покастріруємо. Біжи, біжи, біжи. Форцеріс колиться раз за весь період. Все, оце я зараз їм раз їх проколю і все, в принципі. Тільки що мале порося підійшло, торкнуло мене за ногу, і в мене вже аж так, знаєте, трохи похололо. Думаю, вкуса чи не вкуса. Це маленьке. Я думав, що це вже свинка підійшла моя. Така баришня специфічна, потужна. Ото правильно, лягай, корми їх лучше. А я ще раз ще тобі двойко підкину быстренько. Так, ускоряємося по максимуму. Іди, господи. Корми лягай їх, чого ти цей? Цей закричав, вона розпереживалась, мадам. Так, останній остався вже.
Остання свинка така. Ця свинка тут я важила, вона при народженні кіло 960 була. От і все. Отак, поробили ми процедури необхідні з поросятами. І тепер приступимо до вичищання. А Машка наша хай корме малих. Тому, можливо, в кого є якісь думки, можливо, в кого є які поради. До всіх порад я, в принципі, ну як, якщо ця порада дійсно толкова, адекватна, якщо у вас є досвід стосовно того питання, якого ви радите щось, да? Ну, я завжди адекватно відношусь. Якщо є щось корисне, гарне, підскажіть, пожалуйста. Давайте спільно розберемося з цією проблемою, щоб поросята наші були максимально найкращі. От такі справи. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.